Спеціальний паркет, професійне освітлення та підтримка родичів та наставників. Що ще потрібно для гарного виступу? Вихованці танцювального спортивного клубу «Гранд» зі Стаханова діляться враженнями від заходу. На третіх відкритих змаганнях зі спортивних бальних танців хлопці та дівчата отримали купу позитивних вражень та безцінний досвід. Как оцениваете свои шансы по сравнению с вашими соперниками? Думаем, победить. Позитивно.
Да. Да. Думаю, что
Понятно, ребят. Своим самым сильным танцем какой считаете? Что вы знаете на
Самба. Самба. Самба.
Місцем проведення такого заходу обрали спортивну школу Олімпійського резерву. Вона вмістила шістсот учасників з Алчевська, Антрациту, Горлівки, Єнакієво, Луганська, Лисичанська, Лутугіно, Ровеньків, Сватово, Сєвєродонецька, Світлодара та Стаханова, які виступили у тридцяти категоріях. Змагання пройшли завдяки підтримці небайдужих спонсорів та Стахановського виконкому.
Масштабы нашего мероприятия вышли за пределы области. Можно сказать, что его можно смело назвать всеукраинским турниром. Награждены, конечно, будут лучшие. Съехались пары, сильные пары с Луганской области, с Донецкой области.
Змагались танцюристи різних вікових груп, починаючи з дітей п'яти-семи років, закінчуючи дорослими від двадцяти одного року. Стахановчани показали гарний результат, а першість здобули серед юніорів за латинським напрямом.